Всі знають таку культуру, як чорна смородина. Але не всі знають, що їй потрібен крохмаль для того, щоб вона могла сформулювати гарні солодкі ягоди. Тому я беру крохмаль і ось так розсипаю його вокруг куста. Десь 100 грам на великий дорослий куст. Також додаю грам 50 нітроамофоски. І все це присипаю золою і перегноєм.